Це красень Олімпійський. Припустимо, я вболівальник і хочу потрапити на гру улюбленої команди саме на цей стадіон. Як це зробити найкраще і найшвидше, дивіться у нашому сюжеті. Якщо ви вирішили дістатися стадіону на метро, уважно слухайте оголошення підземних дикторів, адже у дні домашніх матчів «Динамо Київ» можливі зміни в роботі метрополітену. До речі, перед кожним домашнім матчем на підступах до стадіону будуть стояти стюарти, які вказуватимуть вболівальникам на найбільш зручні входи на стадіон. І якщо ви хочете швидше за всіх потрапити на стадіон та уникнути штовханини, приходьте на гру завчасно. Навіть діти знають, коли потрібно це робити.
За півтори-дві години до гри!
Запам'ятайте, будь ласка, і ви. А що робити на стадіоні весь цей час, ми вам просто зараз і покажемо. Перед грою можна підкріпитися у фастфудах і ресторанах, купити атрибутику улюбленої команди, влаштувати фотосесії та побачити виступи відомих зірок. Для того, щоб якнайшвидше пройти турнікети і не заважати іншим, дотримуйтеся простих правил. Квиток потрібно підносити на лінію, яка вказана на турнікеті. Запам'ятайте, не ось так, не ось так і тим більше не так. Рівень, який вказаний на турнікеті. Не прокручуйте турнікет перед собою, бо другий раз ви пройти вже не зможете. Не намагайтеся пройти в турнікет удвох. Відразу після того, як загорівся зелений показчик, проходьте прямо. Після того, як ви потрапили на територію стадіону, не намагайтеся передати свій квиток чи абонемент іншим особам через огорожі, як це зазвичай роблять, адже повторне його використання неможливе. Також не беріть із собою громіздкі речі, їжі та напої. Їх доведеться залишити в камерах схову, що також забере певний час. Також, прийшовши на стадіон, поводьтеся, будь ласка, пристойно, бо ми ж європейці. Пам'ятайте, курити на трибунах заборонено, для цього є спеціально відведені місця. Тож, дотримавшись цих простих правил, ви зможете зробити своє перебування на ен ес ка Олімпійським незабутнім. Welcome to Олімпійський! Побачимось на грі!